Відтепер головну керівну посаду у Старосинявському районі обійматиме Михайло Данчук, відомий хмельничанам як колишній начальник житлово-експлуатаційної контори номер 1.
По-людськи сприйняти це об'єктивно, тільки потребує, яка працювала в єдиному русі.
Ну а причина звільнення його попередника Олександра Борбича, як і чотирьох його колег із Старокостянтинівського, Білогірського, Полонського та Теофіпольського районів – проведення кадрової ротації по всій країні.
Два села, по три стрибі яйця, голову, там ще щось. Ні, соціально-економічного розвитку території.
Принаймні так кажуть у облдержадміністрації.
Сьогодні в Україні проходить ротація кадрів. Незалежно від того, які показники сьогодні є в районі, для нас важливо імідж діючої влади. Для нас важливо, щоб влада була максимально наближена до людей, щоб влада користувалася довірою людей, це в першу чергу.
Як каже Василь Ядуха, спільними проблемами для Старокостянтинівського та Старосинявського районів стала виплата роботодавцям працівникам нижчої заробітної плати, аніж той мінімум, який встановлений у державі. Крім того, у Синяві останнім часом відчутно зменшилася кількість приватних підприємців.
В цьому плані.
Тут очільник області вбачає вину контролюючих органів, які, за словами Василя Степановича, не цураються збирати побори із бізнесменів.
Це не за межу посварити, що особисто абсолютно. Тільки в словах, а на ділі. Показати результати роботи. Мене хвилює питання зменшення кількості суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб. Чому вони зменшуються? Поборами хтось займається. Яка причина? Да? Що влада, правоохоронні контролюючі органи мають бути партнерами сьогодні малого середнього бізнесу, сприяти, допомагати, не заважати людям працювати сьогодні. А якщо йде скорочення, або в тінь переходять, де тут робота податківців всіх решту, або інші причини, не можуть витримати поборів. Чи чогось іншого.
У свою чергу новий керівник району Михайло Данчук пообіцяв, що вирішуватиме існуючі проблеми як на місцях, так і прогалини у місцевій економіці.
З громади до 15-го року дати чітку оператив. Дивися, я дивлюся.
Хочу запевнити, що разом з усіма структурними підрозділами я зроблю все можливе, щоб все-таки Старосинявський район досягнув високих показників соціально-економічних.
Всім сьогодні масово.
Незважаючи на те, що Старокостянтинівський район сьогодні вважається одним із кращих на Хмельниччині, тутешнім чиновникам також не вдалося уникнути змін на керівних посадах.
Ви знаєте, що район, який і тези, над якими ми
Відтепер крісло керівника району займатиме колишній військовий Олександр Островський. І хоча Старокостянтинівщину і відзначають як успішний регіон, проте і тут проблем не бракує.
І сільські голів, які присутні в цій залі. Район як був потужний.
Це середній розмір місячної заробітної плати, яка сьогодні складає станом на 1 квітня 2409 гривень. А ми поставили перед собою завдання, що на протязі року кожна територія має додати як мінімум 400 гривень середньомісячної приросту заробітної плати. Тому що головний податок, який ми сьогодні плекаємо і надіємося, що він буде наповнювати казну. Сьогодні є проблематика і по реалізації промислової продукції, 24 місце, є проблема за проплату за електроенергію, є питання по зменшенню поголів'я великорогатої худоби.
Я глибоко переконаний в тому, що Районна державна адміністрація у тісній взаємодії з депутатами районної ради успішно виконають ті завдання, які сьогодні покладено на Старокостянтинівщину.
Варто зазначити, що із п'яти райдержадміністрацій очільники наразі призначені лише у чотирьох.
Потрібно і чекати, що хтось це має вирішувати за нас. Тих, які не мають сторонньої допомоги, знайде підпота органів державного казначейства.
Так досі не знайдено заміни Володимиру Довжуку, який очолював Теофіпольщину.
Зміна фінансового клімату області кожного населеного пункту.
Тож поки що цей район залишається без керівництва.